Вітаю! З вами Олександра на каналі Відень тринадцять. Африканська країна, охоплена війною, посилається на золотий вік Трампа в угоді з видобутку корисних копалин в обмін на вигнання жорстоких повстанців. Ваше обрання відкрило золотий вік для Америки, написав президент Конго в листі до Трампа. Президент Демократичної Республіки Конго надіслав листа президенту Дональду Трампу, в якому запропонував угоду з видобутку корисних копалин в обмін на угоду про безпеку зі США, яка дозволить вивести войовничих повстанців зі зруйнованої війною країни. Ваше обрання відкрило золотий вік для Америки, написав президент Фелікс Чисекеді в лютому Трампу, повідомляє в середу Wall Street Journal. Наше партнерство надасть США стратегічну перевагу, забезпечивши отримання критично важливих мінералів, таких як кобальт, літій, мідь і тантал з Демократичної Республіки Конго. За даними фонду Панзі, що базується в Конго, запаси корисних копалин у цій країні становлять понад двадцять трильйонів доларів, включаючи золото і мідь. Африканська країна також є найбільшим у світі виробником кобальту, який необхідний для оборонної та аерокосмічної промисловості, а також є основним компонентом акумуляторів багатьох електромобілів і мобільних телефонів. Чисекеді прагне укласти формальний пакт про безпеку, щоб армія Конго могла розгромити підтримуване Руандою повстанське угрупування М двадцять три в обмін на угоду з видобутку корисних копалин, повідомляє Wall Street Journal. У листі не міститься детальну інформацію про те, як виглядатиме і діятиме потенційний пакт про безпеку. Конго зацікавлений у співпраці з адміністрацією Трампа, щоб покласти край конфлікту і зупинити потік кривавих мінералів через Руанду, заявила прес-секретар Чисекеді в інтерв'ю Wall Street Journal. В наших інтересах, щоб американські компанії, такі як Apple і Tesla, купували корисні копалини безпосередньо в Д Р К і розблокували двигун наших мінеральних багатств на благо всього світу, додала вона. З вами була Олександра на каналі Відень тринадцять. Підписуйтеся, щоб бути у курсі всіх подій.